Забруднене повітря зафіксували зранку 13 лютого у Полтаві. Зокрема, високою була концентрація пилу, говорить фахівець лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру Тетяна Базилевич.
По оксиду вуглецю у нас на рівні середньодобової гранично допустимої концентрації, це 3 мг на метр кубічний. По пилу на сьогодні середньодобова концентрація по місту перевищена в 2,7 рази. По діоксиду азоту перевищення також середньодобової концентрації в 1,2-1,8 рази. По діоксиду сірки підвищення є, але перевищення не спостерігається.
Причина погіршення якості повітря – несприятливі погодні умови. Через антициклон та низхідні повітряні потоки увесь міський пил просто не розсіювався, пояснюють у Полтавському обласному гідрометцентрі.
Все те, що викидується знизу автотранспортом, може якимись підприємствами, воно все залишається внизу, біля поверхні землі. Воно не може піднятися вище і розсіятися в атмосфері. До того ж, у нас відмічалась майже штильова погода. Вітру не було, тобто не було перенесення повітря і в горизонтальній площині. Саме через це викиди транспорту зберігалися в нижньому слої атмосфери, де проживає людина.
Вже наступної доби через зміни в погоді ситуація з повітрям покращиться, прогнозують синоптики.